Слава Богу, брати і сестри, мир вам. <clears throat> Хай Божий мир прибуде в наших серцях. Щоб ми сьогодні могли відкрити своє серце, слухати уважно, получати настанову. Тому що сьогоднішній вечір він пов'язаний з Новим роком. І я вас вітаю з Новим роком. Хоча ми вже цими днями вітаємо вас давно, бо спочатку Різдва Христового, яке почало святкуватись в всьому світі, це і є вимір ери християнства, і дві тисячі двадцять чотири роки, або вже тепер двадцять п'ять років, на землю прийшов Ісус Христос. І з того часу християнський світ вимірює рік народження Ісуса Христа. Я взагалі деколи думаю, напевно, що краще, щоб був у нас Різдво, а після Різдва зразу починався Новий рік. Але нас ще потрохи путають. Хотять сказати, що Новий рік – це окреме свято, а Різдво – це окреме свято. Но дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христового. І є ера до нашої ери, і є наша ера. Ера християнства. Ми навіть таку пісню співаємо, щоби наступила ера християнства. Для цього Бог послав в світ Ісуса Христа, щоби наступила ера християнства. І це повинно нас пробуджувати, освіжувати. І ми повинні пам'ятати, що ми сьогодні маємо величезну перемогу, тому що на землі почалася ера християнства. Слава Господу! Про це звіщали апостоли, зрозуміючи тайну Божу, сопоставляли з пророками Старого Заповіту і казали, саме цей час виконалося слово, прийшов для нас Спаситель Ісус Христос. Звичайно, ми міряємо, я вже говорив, ми міряємо свої дні і життя наше роками, місяцями, днями. Вчора ще ми говорили, старий рік закінчується, сьогодні ми говоримо, новий рік розпочався. І в суті своїй, якщо міряти еру християнства, то нам достатньо розуміти не двадцять п'яте число, не сьоме січня, ні Новий рік, а в дусі розуміти, що Бог послав для нас Ісуса Христа. А в нього вічність, в нього немає одного дня, або два, або п'ять, або тисячу, в нього є вічність. І він сказав так, що де я, там і слуга мій буде. Євангеліє говорить, що Христос, який воскрес із мертвих, більше що?
Не помирає. Ви розумієте, кого ми маємо? Ми маємо вічного Господина нашого, який воскрес із мертвих і більше не помирає. Слава Ісусу! Ми його чекаємо після виконання Його волі. Ми його чекаємо, коли на землі Його царство набуде великої сили і перемоги, і навіть останній ворог, смерть для нас, буде переможений. Бо Ісус Христос смерть переміг. Покорив нам все, крім оцієї участі смерті. І ми з вами помираємо. Проживши сімдесят, при більшій крепості вісімдесят, ми помираємо, відходимо в вічність. Але ми знаємо, що в нас є надія. Ми знаємо, що Христос воскрес із мертвих, і це твердо тримає нас, тому що Він наш Господин. Слава Господу! Друзі, і хочу сказати, що коли ми маємо такі сокровище, сокровище того, що ми маємо Христа, а виміряно нам сімдесят, при більшій крепості вісімдесят, ми повинні свої дні відраховувати акуратно. День пройшов, я був в Господі. Що я зробив для слави Його? Словом, ділом, якимось поступком. Що я зробив для того, щоб ім'я Його прославилось? І це не означає жити в депресії, шукати собі проблем. Ні, просто треба жити і ходити перед Богом, як той, що викуплений кров'ю Агнця, і робити все те, що покладено в твій дух. Покладено в твій дух, в твої руки, твої ноги, в твої уста покладено слово, але ти повинен використовувати. Я сьогодні хотів би дещо якби бажати на той, на новий рік, який ми <clears throat> приходимо, і від себе не хотів би нічого говорити. Тому ми з вами звертаємося до Римлянам, дванадцятий текст. І тут апостол Павло хоче говорити до нашого серця. Хоче говорити такі слова, на які ми мали би рівнятися, тому що е, багато в цьому залі є таких людей, яких я пам'ятаю молодими. Вони вже зараз постаріли. Я був колись молодий і теж вже так, знаєте, за півстоліття закотило. І знаю, що пройде час, коли ми всі попрощаємося з цією землею. За нами приходить нове покоління, покоління дітей, наших внуків, правнуків, синів, які візьмуть той, як ми називаємо, факел віри, і понесуть його, і будуть нести з покоління в покоління, піднімаючи авторитет Господа нашого Ісуса Христа. І хтось скаже, навіщо я тут живу на цій землі? Хтось має сім'ї, хтось має якусь заботу, місіонерську працю, якісь служіння церковні, позацерковні, а хтось скаже, я нічого не роблю. Колись така була передача, я вже нагадував, сім'я Каратаєвих, і там чоловік з дружиною вели таку передачу, про ці, цілість, ну, цінність християнина на цій землі. І був один із моментів, коли жінка чоловікові, коли який прийшов служіння, каже: ти знаєш, що сьогодні я роздумала про своє служіння, сижу я вдома, виховую своїх дітей, даю їм їсти, ложу спати, вистірую вдома. Я нічого для Бога не роблю. Що я Богу скажу? Я займаюся тільки своїми особистими справами. І чоловік, коли сів з нею, почав роздумувати, і він сказав: дорогенька дружина, ось цю ти роботу робиш для живих людей. Ти ухажуєш за своїми дітьми, ти вливаєш їм в серце розуміння віри Господньої. І за це все це понесеш вінець правди. Біблія так говорить, що дружини, які в сім'ї повинні народжувати дітей, виховувати, виховувати їх для слави Господньої, і тим самим заб-, беруть якби вінець слави в своє життя, спасаючи щедородієм, вихованням дітей, любов'ю до свого чоловіка. Вони мають вузький план спасіння своєї душі. І не треба їхати в Африку, і не треба робити якісь на островах справи. А якщо жінка має чоловіка, вона перше, що має робити, робити добро для свого чоловіка в першу чергу. Якщо Бог дав ще діточок, повністю посвятити себе для того, щоб ці маленькі крихотки виросли в великих євангелістів і пастирів, служа на ниві Господній. Хай Бог нас всіх рясно благословить. Таке предназначення тільки як вступна реакція, ну, моє вступне слово, що ми в цілому розуміли, в цьому залі, я впевнений, немає ні одної людини, яка не має від Бога предназначення, яка була би пустою, бездіяльною. Навіть сьогодні, згадайте, ви зустрілися з сусідом, ви привіталися, ви сказали йому про Христа? Ви забули. А це ваше предназначення було сьогодні. Сьогодні Бог намітив вам таку зустріч, ви зустрілись, ви забули, не захотіли, постидались. А потім відійшли в сторону і сказали, чому ж я не сказав про Господа? Друзі, ми маємо сьогодні побажати один одному, що коли ми будемо жити на цій землі, ми маємо говорити про ім'я Ісуса Христа. Мені часто приходиться їздити на своєму автомобілі в дорозі, і я, підвозячи людей, деколи як нападаю на них. Просто зненацька починаю розмову про Ісуса Христа, вони щось хочуть мені розказати інше, але потім прислухаються і кажуть, ніколи в житті я ще не чув або не чула про те, що мене Бог любить і спасає. А деякі розочаровані зустрічаються, люди, які зустрічалися з церквами, і вони кажуть, мені мало чого об'ясняли, я ходив туди на зібрання, мені ніхто нічого не розказав. Друзі, багато труда в нас в церкві є, навіть тоді, коли приходять нові люди, сидять разом з нами. Ви так дивитеся, чужа людина, і так Дух Святий говорить до вас, заговориш з ним вже на перерві, або коли будете виходити з молитвеного будинку. Ну ви набралися мужності, ні, не буду говорити, я не знаю, що сказати. Я не для цього предназначений, для цього є пастир, проповідники, хай вони зроблять. А хіба так? А хіба може один пастир проповідник охватити кожні, кожну людину. Бог так не поставив. Хочу сказати, взагалі це не євангельське вчення думати, що пастир має зробити все. Він має скерувати, проповідник має заохотити, а робота тіла Господнього повинна проходити трошки по-іначому. Що ми читаємо в дванадцятій главі? Тож благаю вас. А ви знаєте, коли апостол Павло благає, то це так, як є е, такий вираз е, заклинаю. Знаєте, що таке заклинаю? Це не проклинаю. Заклинаю — це обов'язково тебе прошу виконати це діло до виконання. Це не заклясти, проклясти, а заклинаю, тобто ти не, не можеш ні вліво, ні вправо. Заклинаю тебе, виконай. То Павел пише, я благаю вас. Майже то слово, але він благає. Без цього ви далі не рухаєтесь, жити не зможете. Браття, через Боже милосердя, Бог нам це дає, Він милосердний. Повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Давайте зауважимо, що людина має робити? Тіло віддати в жертву живу. По-перше, в жертву. Приємну Богу, на розумну службу вашу. І це звернення не до проповідника, це звернення не до пастиря, це не звернення до місіонерів, це звернення до членів церкви, до людей. І ми це пізнаємо пізніше в тексті. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа. А тепер воля Божа. Я думаю, що багато із нас хочуть знати волю Божу. Але ця воля Божа в такій характеристиці. Добро, приємність та досконалість. Я не думаю, що хтось із нас хотів би якусь справу робити в житті неприємно, недобре, і щоб це закінчилося якоюсь бідою. Недосконало. Так от ви робите, і воно недосконало. Знаєте, одружився молодий юнак і думає, буду жити років п'ять-десять, а там якось буде. Так в світі кажуть. Народимо дітей, ну а як не справлюсь, то відправлю в інтернат. Буду вірити в Бога. Якщо не вийде, плюну та піду в світ. Но воля Божа по відношенню до нас, вона, по-перше, добро для людини, приємність та досконалість. Є в цьому залі люди, які неприємно себе відчувають з того моменту, як вони увірували в Ісуса Христа. У вас було хороше життя, а коли ви увірували в Ісуса Христа, все пішло на, наперекосяк. Є? Я думаю, що Ну, хотів би так, щоб не було таких людей. Тому що багато християн засвідчить про те, що коли вони пізнали Ісуса Христа, зустрілися з Богом, в них є добро, приємність і їхні справи досконало доходять до свого логічного завершення. І багато християн з піднятими руками, проживши своїх вісімдесят років, відправляються на зустріч з Ісусом Христом. Алілуя! Оце є то слово, яке нас ободряє і оживляє нас. Тому в християнському житті, пізнавши Бога, має бути добро, приємність, ви маєте насолоджуватися від тих справ, які ви маєте, а не казати, все, це не так неправильно. Ні, люди можуть неправильно, вороги вас будуть йти, але ви з радістю проходите в добрі, в приємності і досконало завершите свій шлях, любу справу ви будете мати благословенну. Через дану мені благодать кажу кожному з вас. Не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. А ось тут ситуація, яке я є, в якій мірі розвитку свого або освіт-, освіченості я є, в такому, в такій мірі ти можеш служити. Звичайно, Павел каже, що потрібно удосконалюватися, тобто забувати старе і рухатися вперед. Але якщо ти такий, як є ти зараз, і ти можеш... Пам'ятаю приклад мого брата старшого. Покаявся він і не знав, що собі робити в собранні. І колись брата Степана ми в хаті сиділи на зібрання, і брат, один із служителів, каже до Василя: Василь, ти, каже, рядом коло вікна, а там, каже, в форточці вентилятор вставлений. Як тільки ми будемо співати або молитись, ти включай. Як тільки проповідують, виключай. Ну і так він провів одне служіння. Потім каже: брати і сестри, як я прекрасно пережив благословіння Боже. Я для народу Божого вентилятор включав і виключав, а служіння Боже рухалося. Ви розумієте, кожен може оцінити, яким ділом він може послужити і в якій мірі він може зробити добре для слави Господньої. Навіть включаючи, виключаючи вентилятор. Благословенні наші сестри прибирають, браття заботяться, щоб стульчики були на місці. Раді, цей, наш радіорегулятор, опера, оператор, він включає громкость, виключає. І хочу сказати, як тільки він чуть-чуть неправильно зробив, у нас багато людей зразу люди кажуть: ти що ж ти не справився? Хочу сказати, хтось зборником співає, картавить. Як хочеться сказати, та співайте для Господа, Господньої слави, ну перестань картати. І ви так багато речей можемо помітити в своєму житті, як славу Господню, і в ту міру, як ти можеш. І не говори більше, і не думай про себе більше, тому що ти можеш робити тільки це. Бо як в однім тілі багато членів, і всі члени мають не однакові діяння, не одинаково. Так багато нас в одному тіло, так багато нас є одне тіло в Христі, а за осіб ми один одному.
Члени. В нас є свої члени в кожної людини. А в тілі, в церкві, ми кожен один одному являємося членами. І ми один одному можемо доповнювати в ту міру, щоб наші душі спасались. І я не бачу тут нас когось більшого або меншого, бо всі ми створені один для одного, щоб допомогти і спастися. Алілуя! І шапку ні перед ким не треба знімати. Зрозуміли? Члени – це один організм. Найбільший член в тілі, знаєте що? Без якого тіло не існує. Оцей орган. А хто цей орган? Підскажіть, ви читаєте Біблію. Хто орган церкви, оцей голова? Христос. Алілуя. І от весь запрос розуму, поведінки, діянь ісходить від Ісуса Христа. І ніхто цього не переможе. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам, коли пророцтво. Знаєте, як треба пророчествувати? То виконуй його в міру віри. І не пророцтвуй то, в що ти сам не віриш. Ми сьогодні заблудилися і не знаємо, що робити з тими пророцтвами. Їх такими купами на, на, нам преподають в пророчество. І ми не знаємо, що з цим робити. А знаєте чому? Тому що кожний пророк, як і проповідник, має говорити в міру своєї віри і не більше. І не розказуйте байки, що пророки – це труба. Ніяка не труба. Пророк, написано, його виконуй це пророцтво, преподавай його це пророцтво в міру віри, своєї віри, яку ти віриш. Якщо ти наговориш, що завтра тим землетрус, а його не буде, то в старому заповіті ти був би побитий камнями. Тому треба нести відповідальність за те, що ти пророкуєш, або те, що ти проповідуєш. А коли служіння, будь на служіння. Коли вчитель, то навчання. Коли втішитель, то потішай. Хто дає, хто подає, то подавай у простоті. Хто головує, з пильністю. Хто милосердує, той з привітністю. Сьогодні нам не потрібно хаоса. Потрібно нормальне, приємне устройство. Якщо хтось захворів, ми повинні співчувати, допомагати один одному. Нікого не відкидувати, не залишати, тому що ми будемо всі відповідальні. Якщо поруч з тобою людина, ви скажете, я не, до нього, ну, якби не маю ніякого права. Ну, він же ж проситься, підскажи мені, що мені робити далі з моїм життям. І у вас є певний опит, ви самі пройшли це, ви обов'язково повинні підсказати, не дивлячись на того, хтось не встиг або не допрацював. Любов нехай буде нелицемірна, Ненавидьте зло та туліться до доброго. Ніде не написано, щоб ми ненавидили один одного. Ненавидити зло потрібно, але любити один одного – це наш прямий обов'язок. На цьому стоїть Церква Христова. Любіть одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. І ви знаєте, ми деколи втомлюємося, коли в нашому житті появляються люди, взагалі не мають ні пошани, грубість, неповага до кожної з нас. Ми цим хворіємо. Но вся церква має бачити проблему. Всі ми маємо бачити проблему. Вівці, коли бачать, що з ними непорядок, вони всі починають рухатися на очищення е, просто такого положення. І в нас не то, що має бути нелюбов, а просто випереджайте один одного, сказати: слухай, Володимир, ну так нехорошо. Іван, ти обманув, ти так не говори. Не складай басні, ну навіщо ти те робиш? Навіщо ти робиш творчество, розказуєш про людей те, чого в них немає? У нас дуже багато догадок, я вже про це говорив. Настільки багато рукописів, текстів, які ніхто не побачив і не написав, но вітають такі розкази і балачки, домисли, неправдива інформація, інформація, яка збиває тебе з толку, ти навіть не знаєш, як молитися. Тому що людина пішла на операцію, їй зробили апендицит, вона приходить у залі, розказує, Бог мене ісцілив. А ти потім думаєш, Бог ісцілив, алілуя. Приходиш до людини, як сталося ісцілення? Ну як, дві неділі в лікарні відлежав, мені зробили операцію. Послухайте, це правда, що Бог ісцілив? Ну, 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 ну. Не треба так робити, друзі. Якщо вас прооперували, то ви так і скажіть. Руками лікарів я був прооперований, і слава Богу, все вдачно, все нормально. Хіба це не буде правда? Ну коли ви кажете, що Бог мене ісцілив, а на самом ділі навалялися там на операційному столі, і ви хочете нам розказати ложні чудеса, то ви знаєте, хто ложні чудеса буде робити в останні дні? Зовсім неприємна особистість в вселенні. Він буде подавати ложні чудеса, і ложних чудес нам не треба. Прооперований, слава Богу, напився е, якогось лі- ліків, скажи, я ліки пив. Якщо Бог тебе уздоровив, то ми не втримаємося від слави. Бо Бог ісціляє, піднімає, відкриває вуха глухим, очі відкриває, і ми віримо, що Він може це робити. Но якщо людина тобі допомогла, то скажи: Іван, дякую тобі, що руками твоїми ти послужив в тілі. Наше ж тіло, от воно так, да, руку в карман, ще щось робить. Отак треба і розуміти в тілі Христа. В ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Слава Ісусу Христу!
Євангеліє говорить ще такі нам слова. В четвертій главі Іакова, четверта глава, четвертий вірш. Перелюбники і перелюбниці, чи ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до ревності дух, що у вас перебуває? Та ще більшу благодать дає через те і промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Звичайно, дуже грубо звучить блудники, блудниці, дружба з міром. Ну, хтось би задав питання, ну все-таки, що таке дружба з світом? В Едемському саду кожен із нас пам'ятає такий прикрий випадок, який зворушив всю землю, вселену, люди отримали гріх. Це коли Адам і Єва одержали заповідь від Бога не їсти від дерева пізнання добра і зла. І ви знаєте, що коли Єва прийшла вже вплотную до цього плоду, а змій збоку, він прорік одне слово. І це треба пам'ятати. Він сказав таке слово. Ти чого боїшся їсти цей плід? Бо Бог сказав, що смертю помреш? Ні, не це. Просто Бог, Він заборонив, Бог знає, що коли ти з'їсиш, то очі твої відкриються, і ти будеш знати, що є добро і зло. А Єва думала, воно було приємне на вигляд, смачне на вкус і дає знання. Проблеми ніякої немає. І дуже легко вона спокусилася і зійшлася з цим світом. І вона все те, що пропонував сатана, взяла дуже просто. Принесла своєму чоловіку, і він теж з'їв. Біблія говорить, дружба з світом, це написано так. Не любіть світу, ні того, що в світі. А в світі що? Похоть очей, похоть плоті і гордость життєва. І це не Боже. І коли ми сьогодні хочемо щось взяти в цьому світі, те, що Бог заборонив, як написано, бачиш вора, і що? І сходишся з ним. Не кляніть, браття, і не мстіть за себе. Якщо ворог твій голодний, накорміть його. Якщо спраглий, напоїти його. І якщо вас проклинають, то що? Благословляйте. Звичайно, це важко. Важко тоді, коли, можливо, війна, можливо, коли е, наступили вороги на нашу країну. Але ви знаєте, пам'ятаю, в Черепові багато однос, ну, сельчан, які жили, а буквально на полі за Череповою йшли жорстокі бої. То мені розказували старші люди, я просто інтересувався, тут, оказується, Чорноострі ці поля, вони всі були встелені трупами і пролиті кров'ю вбитих солдат, що німецьких, що росіян.
І каже, ми, люди, боялися Бога. Ми після бою, коли проходив бой, виходили на поле і тягнули по своїх хатах всіх. І німецьких солдат, які кричали «Поможіть!», і російських солдат, і ми їх там перемотаємо, пробінтуємо, напоїмо водою. Потім потихеньку вони переходили до своїх. Бувало таке, що заходили російські війська, знаходили німців, розстрілювали, але ми з своєї сторони робили все, щоб людині допомогти. Оце робили християни і роблять до сьогодні. Друзі, в нас на цій землі є один ворог. Ворог, який прийшов вкрасти, вбити і погубити. Но Син людський прийшов, щоб принести нам життя і життя з прибутком. Сьогодні нехай Бог благословить нас в цьому новому році. Представити своє тіло на розумне служіння, пізнавати волю Божу, яка добра, яка дає нам благословіння, і кінцевий результат обов'язково добрий. Не відхиляйтесь від науки Христової, а робіть те, на що призначив нас Господь. У нас є особисте тіло, а також є тіло, як церква Ісуса Христа, наділена різними дарами. І не потрібно маніпуляцій, не потрібно говорити те, чого на самом ділі немає, тому що рано або пізно буде все обнаружено, і люди прийдуть до розочарування. Нам не потрібно розочарування. Любов'ю служіть один одному, так говорить Слово Боже. І якщо ми щиро будемо робити тільки те, що можемо, і не треба упрікати, що хтось щось не може зробити, бо він не може. Мені деколи кажуть, ну от було, служителя зібрались, помолились, руки були, щоб зцілення було. Я їм кажу щиро, я кладу руки на хворих, я молюся за хворих, я щиро молюся за хворих. Я бачив чудеса в своєму житті, я бачив, як люди зціляються. Я деколи запитую, ми багато молились за хворих? Багато. А де хворі? І всі в церкві переглядаються, кажуть, хворих нема. А де ж вони ділися? Можливо, ми забули прославити Бога? Як ці дванадцять прокажених. Вони одержали зцілення і забулися прославити Бога. То я хочу сказати тим, хто колись піднімає руки за оздоровлення, ви сьогодні хворі? Ви не хворі, просто ваше здоровлення прийшло, може, на третій день. Але ви думаєте, ні, то це само прийшло. Це треба було отут на сцені. Що, щоб таке сильне произошло. Ні, Бог знає, як зробити, щоб Його слава була.